Чому деякі люди живуть до 100 років, а деякі ні? Дослідники зі Швеції з'ясували, що довгожителі мають унікальну здатність уникати або відкладати розвиток серйозних захворювань. Вони рідше хворіють на серцево-судинні недуги, інсульти, діабет чи деменцію. І якщо хвороби з'являються, то значно пізніше, ніж у більшості людей. Аналіз понад 440 тисяч людей показав: столітні мають менше діагнозів у середньому та пізньому віці, а хвороби розвиваються повільніше і часто вражають лише одну систему органів, що полегшує лікування. Це спростовує поширену думку, що довше життя обов'язково означає більше хвороб. Науковці вважають, що секрет може бути у поєднанні генетики, способу життя та навколишнього середовища, але точні причини все ще вивчають. Отже, тут мало вести здоровий спосіб життя. Потрібно, аби співпали усі фактори, включно з генетикою.